Добрий день! Мене звати Анастасія Федоренко. Я викладаю біологію людини, науку, що дійсно не залишить вас байдужими, бо вона стосується вас особисто. Минулих занять ми ретельно з'ясовували, яким чином людина сприймає інформацію та пізнає навколишній світ. Але чи не виникало у вас запитання, а навіщо нам взагалі це потрібно? Навіщо людині щось бачити, чути, торкатись до чогось чи відчувати смак та запах? Насправді, для виживання, яке неможливо без постійної адаптації, пристосування до умов середовища, які, як відомо, постійно змінюються. Допомагає нам у цьому вища нервова діяльність. Саме про неї сьогодні йтиметься. Ми поговоримо про загальні принципи роботи нервової системи, перевіримо рефлекси та дізнаємось, що таке темперамент. Отже, вища нервова діяльність – це сукупність нервових процесів, що забезпечують досконале пристосування людини до мінливих умов існування. Вони відбуваються на рівні кори великих півкуль та підкіркових структур. А всі реакції, що допомагають нам встановити такі життєво необхідні зв'язки із навколишнім середовищем, називають поведінкою. Рівень активності нервових процесів допомагає нам краще чи гірше адаптуватись до цього світу. А що ж в її основі? Видатний вчений Іван Петрович Павлов виділив три складові – безумовні та умовні рефлекси, а також розумову діяльність. Останню ми розглянемо наступного заняття, а сьогодні зосередимо увагу на рефлексах. Безумовні рефлекси адаптують організм до перших моментів життя. Це дихання, серцебиття, ковтання, мигання тощо. Ці рефлекси є вродженими. Вони успадковуються та є однаковими в усіх представників виду. Так, усі люди кліпають очима за єдиним принципом. Їх рефлекторні дуги сталі, майже не змінюються та не зникають протягом життя. Тому, наприклад, ми ніколи не забуваємо, як дихати. У здійсненні цих рефлексів не бере участі кора головного мозку, а лише підкіркові структури, стовбур та спинний мозок. Серед безумовних рефлексів людини можна виділити кілька груп. Дихальні рефлекси, звісно, відповідають за здійснення вдиху та видиху. Гемодинамічні – за серцебиття та тонус судин. Травні – за слиновиділення, ковтання, виділення травних соків тощо. Пригадайте, в якому відділі головного мозку містяться центри цих рефлексів? Так, у довгастому. До безумовних належать також захисні рефлекси: кашель, чхання, блювання, кліпання, відсмикування руки від гарячої поверхні та багато іншого. Деякі безумовні рефлекси активні лише у перші роки життя.
Як на мене, вони найцікавіші. Зокрема, хапальний рефлекс. Якщо доторкнутись пальцем до долоні немовляти, його пальці швидко затиснуть ваш палець. Цей рефлекс ми успадкували від інших приматів. У такий спосіб маленькі мавпенята, яких ви бачите на екрані, тримаються за хутро матері під час пересування деревами. А ще до безумовних належить вже знайомий нам орієнтувальний рефлекс або рефлекс «що таке?». Коли ми, наприклад, чуємо гучний звук чи бачимо яскравий спалах, то повертаємо голову у бік цього подразника. Пам'ятаєте, де центр цього рефлексу у головному мозку? Так, це середній мозок. От які цікаві є безумовні рефлекси. Дослідімо один з них разом. Відкрийте ваші матеріали для самопідготовки та знайдіть там лабораторне дослідження визначення реакції зіниць на світло. Вам знадобиться спалах камери вашого мобільного телефону та дзеркало, аби ви могли фіксувати зміни. Станьте перед дзеркалом у добре освітленій кімнаті. Оцініть розмір ваших зіниць. Ліву долоню на п'ять-шість секунд притуліть до лівого ока, а потім швидко відведіть руку та спрямуйте в око світло. Спостерігайте, як змінюється діаметр зіниці, коли ви світите ліхтариком. Знову прикрийте око долонею. Через тридцять секунд зверніть увагу на діаметр зіниці. Чи однакові зміни в обох очах? Зробіть висновки. І ще трохи цікавинок. Кілька послідовних безумовних рефлексів, зібрані в єдиний ланцюг, формують інстинкт. Це ще одна з форм пристосування людини до мінливих умов життя. Мабуть, ви вже чули про інстинкт самозбереження. Його загальною метою є збереження життя організму, але за різних умов він може спровокувати як агресивну поведінку, наприклад, бійку, так і навпаки втечу. Тому прояв інстинктів надзвичайно сильно залежить від конкретних умов середовища. Також ці реакції можуть змінюватись з віком. Цікаво, що прагнення до навчання теж належить до інстинктивної поведінки. Причиною цьому став природній добір. Ті з наших пращурів, хто вчився новому швидше і якісніше, як правило, виживали в еволюційній боротьбі. Трошки більше інформації про інстинкти людини ви знайдете у матеріалах для самопідготовки. І ще зазначу, що безумовні рефлекси викликають лише певні специфічні подразники. Наприклад, для слиновидільного рефлексу таким подразником стане їжа, а для рогівкового – доторкання до рогівки. Але також на тлі безумовного рефлексу можна виробити умовний, що буде спрацьовувати вже на будь-який подразник. За цим принципом, зокрема, триває процес дресури собак та наше власне навчання. Як це взагалі відбувається? Аби дати відповідь на це запитання, розгляньмо умовні рефлекси. Ці рефлекси не є вродженими, а виникають протягом життя. Вони не успадковуються та є індивідуальними, тобто у кожної людини особливі. Їхні рефлекторні дуги не сталі, тому ці рефлекси можуть зникати. Це явище називають згасанням.
Умовні рефлекси контролюються на рівні кори головного мозку. Тож, як виробити умовний рефлекс на якийсь дивний подразник? Наприклад, зробити так, щоб від мигання лампочки чи звуку дзвоника почала текти слина. Відповідь на це питання знову дав Іван Петрович Павлов. Недарма ми згадуємо його сьогодні так часто. Цей видатний фізіолог, його портрет зараз на екрані, досліджував на тваринах умовно та безумовно рефлекторну регуляцію процесів травлення, за що навіть отримав Нобелівську премію у тисяча дев'ятсот четвертому році. Його внесок у науку дійсно вагомий, хоча й зазначу, що питання етичності та гуманності дослідів над тваринами в сучасному світі залишається дуже дискутабельним. Розгляньмо один з найвідоміших дослідів. Зараз ви побачите його на екрані. Піддослідним тваринам, а саме собакам, давали їжу та спостерігали за слиновиділенням. Як нам уже відомо, це безумовний харчовий рефлекс. За тридцять секунд до годування експериментатор дзвонив у дзвоник. Такий собі умовний подразник. Собака повертав у бік звуку голову завдяки роботі безумовних орієнтувальних рефлексів. Але, звісно, слина від цього виділятись не починала. Тому одразу після спалахів собаку годували, надавали безумовне підкріплення. За таким алгоритмом спочатку звук дзвоника, потім подача їжі, діяли доти, доки у тварин між нервовими центрами не утворився тимчасовий нервовий зв'язок. Тобто збудження центру слуху потрапляло до центру травлення, спричинюючи слиновиділення вже у відповідь на звук, а не на саму подачу їжі. Цікаво, що в людини умовні рефлекси виникають не лише на конкретні подразники, як то світло чи звук, а й на певні слова. Кілька умовних рефлексів, що активуються за певною сталою послідовністю, становлять динамічний стереотип. Саме на їх основі у людей формуються навички. Наприклад, їзда на велосипеді, гра на гітарі чи та сама здатність до письма. Звісно, вся ця діяльність контролюється на рівні кори великих півкуль. Загалом, робота нервової системи людини заснована на двох протилежних процесах – збудженні та гальмуванні. Зі збудженням все зрозуміло – це активація нервових центрів. А от гальмування, тобто послаблення або припинення збудження, поділяється на типи – зовнішнє та внутрішнє. Так можна, зокрема, загальмувати умовні рефлекси. Розгляньмо детальніше. Зовнішнє або безумовне гальмування виникає тоді, коли якийсь новий чинник із зовнішнього середовища є сильнішим за той, що викликав реакцію спочатку. Він ніби перебирає увагу нервової системи на себе.
Так, у павлівського собаки можемо заблокувати умовний рефлекс виділення слини на звук дзвоника, якщо водночас собака побачить яскравий спалах лампочки. Цей новий подразник викликатиме збудження зорового центра кори, але гальмуватиме слуховий та пов'язаний вже з ним травний центри. Різновидом зовнішнього гальмування є позамежне. Воно виникає в разі дії подразника дуже великої сили. Його мета – вберегти нервові центри від надмірного збудження та виснаження. Наприклад, якщо звук дзвоника буде нестерпно гучним, то собака швидко припинить реагувати на нього слиновиділенням та сприйматиме як сигнал про небезпеку. Головною метою зовнішнього гальмування є концентрація збудження, тобто відповідь на основний, у певний момент найважливіший для організму подразник, та гальмування відповіді на решту. Гадаю, ви відчували його дію під час написання контрольної роботи чи проходження рівнів комп'ютерної гри. Протилежним до цього є процес ірадіації, тобто поширення збудження різними центрами нервової системи. Внутрішнє умовне гальмування виникає тоді, коли умовний подразник тривалий час не підкріплюється безумовним. Це якщо нашому, точніше павлівському собаці, довго не давати їжі після звучання дзвоника. З часом він перестане сподіватися на годування та слиновиділення на звук припиниться. Саме так зникають рефлекторні дуги умовних рефлексів. Ось такі процеси лежать в основі формування вищої нервової діяльності. Але ж, як відомо, всі люди різні, тому й нервові процеси у нас працюють по-різному. Ще Гіппократ, всім відомий батько медицини, дуже давно поділив людей на чотири типи – холериків, сангвініків, флегматиків та меланхоліків. Свій поділ він заснував на переважанні в організмі людини одного з життєвих соків. Зараз ви побачите їх носіїв на екрані. Так, всередині холериків циркулювала жовч – холі, що робило їх надмірно дратівливими та імпульсивними. У меланхоліків була вже чорна жовч – мелена холі, що перетворювала людину на сумну та боязку. Флегматиків наповнювала флегма – слиз, який дозволяв людині бути спокійною та нікуди не поспішати. Єдиними, у кого циркулювала справжня кров – сангвіс, на думку Гіппократа, були сангвіники, через що вони частіше перебували у доброму гуморі та позитивно ставилися до негараздів. Тож, спостереження Гіппократа, звісно, відповідали істині лише частково, але саме він дав чотирьом типам темперамента назви, які ми вживаємо донині. Темперамент – це сукупність індивідуальних поведінкових особливостей організму, що залежать від типу нервової діяльності. А тип залежить від властивості нервової системи. Ні, не кількості нейронів та не масі мозку. Ми вже визначили це кілька занять тому. А від того, як процеси збудження та гальмування співвідносяться між собою. Тобто від трьох характеристик – сили, врівноваженості та рухливості.
Сила – це здатність нервових структур реагувати на подразник надмірної сили без заціпеніння, пригнічення діяльності. Тобто нашу здатність працювати в екстремальних, невідомих умовах. Врівноваженість – це баланс між процесами збудження та гальмування у нервових центрах. А рухливість – це швидкість переходу між цими двома режимами. Наскільки швидко ми реагуємо на подразник чи навпаки здатні заспокоїтись? Усі ці закономірності виділив знову-таки Іван Петрович Павлов. Його міркування відображено зараз на екрані. Відповідно до сили нервових процесів, меланхоліки увійшли до слабкої групи. Їм властивий швидкий розвиток гальмування під дію навіть помірних подразників. Такій людині важко адаптуватись до змін. Сильні темпераменти Павлов поділив на врівноважені та неврівноважені. До останніх належать холерики. Такі люди швидко реагують на мінливі умови, проте через надмірну емоційність та дратівливість часто витрачають багато енергії на адаптацію. Врівноважених вчений розрізнив на рухливих та інертних. Інертні флегматики здатні добре адаптуватись до змін, але витрачають на це певний час. А от рухливі сангвіники здатні пристосовуватись не тільки якісно, а й швидко. Також це найбільш гармонійний тип співвідношення нервових процесів. Стало цікаво, який тип темпераменту маєте саме ви? Зазирніть у матеріали для самопідготовки. Там на вас чекає дослідницький практикум, визначення типу вищої нервової діяльності та властивостей темпераменту. Зазначу також, що тип темпераменту та характер не тотожні поняття, бо людина – істота біосоціальна, та на становлення характеру, крім типу нервової діяльності, також впливають і соціальні фактори, як от виховання, поведінка оточення тощо. От ми й стали ще на крок ближчими до розуміння принципів роботи нашої нервової системи. Підсумуємо все, про що ми дізналися сьогодні. По-перше, метою вищої нервової діяльності людини є адаптація до мінливих умов. В її основі безумовні та умовні рефлекси, а також розумова діяльність. Безумовні рефлекси вроджені, видові, сталі, успадковуються нащадками та забезпечують виживання у перші моменти життя. Умовні рефлекси набуті, індивідуальні, непостійні, не успадковуються та забезпечують краще пристосування до умов навколишнього світу. Інстинкт – це ланцюг безумовних рефлексів, що також забезпечує виживання людини. Відповідно до типів нервової діяльності виділяють чотири типи темпераменту. Майже усе з'ясували. Залишилось тільки найвеселіше – розумова діяльність. Але до неї повернемось наступного заняття. А на сьогодні все. До нових зустрічей!